На моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з 1 по 7 вересня. Тиждень перед місячним затемненням в Рибах, яке змусить нас розібратися в почуттях і внести ясність у ситуації, що склалися. Це час жертовності і прощення. Меркурій переходить в Діву і звертає нашу увагу на ураніанський хаос, який потрібно розібрати перед тим, як Уран піде в ретроградний рух. Випишіть собі одразу травмонебезпечні дати вересня, коли потрібно бути обережними в дорозі і реагувати на тривогу. Сильні аспекти будуть діяти 3, 5, 15, 17, 18, з 20 по 24 вересня. В ці дні будьте вкрай обережні. Слабші аспекти будуть з 2 по 3, 6, 7, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 22, 23, 24, 27, 29 вересня. Прогноз загальний і впливає на зовнішню атмосферу. В кожного з нас свої аспекти в карті. Тому перед тим, як щось плануєте, враховуйте свій прогноз. Хочете знати свій прогноз на коридор затемнення, пишіть в приват, контакти в описі. Тайм-коди по дням я лишу в описі під цим відео. Переходьте в телеграм-канал і в закріплених файлах забирайте гайд по коридору затемнення. Там загальна інформація по цьому періоду. Тепер детально по дням. В понеділок, 1 вересня, місяць в Стрільці. Добре обмінюватися досвідом, ділитися знаннями, прислухатися до порад експерта. Відверті розмови на філософські, релігійні теми будуть цікаві. Ви можете почути чи самі розповісти комусь цікаву історію, вирушити в подорож чи на екскурсію, або просто прогулятися містом. Добре співпрацювати з іноземцями, вивчати інші культури, мови, вирішувати юридичні питання, писати тексти та публікації. По здоров'ю стають вразливі підшлункова печінка, жовчний, сідальний нерв та стегна, можливе переїдання. Ретроградний Сатурн повертається в знак Риб до 14 лютого 2026 року. Це час наведення ладу в робочих проєктах, доробити недопрацьоване, повернутися до минулих справ, які ви не закінчили, пройти обстеження, взяти аскезу та налагодити відносини. Всьому цьому буде сприяти Сатурн в Рибах. Також ви можете повертатися до ситуацій, які були у вас весною. У вівторок, середу і до 12 дня четверга місяць буде рухатися по знаку Козеріг. Ці дні підходять для постановки планів, їх дотримання, виконання повсякденних задач і досягнення результату. Може хотітися все і всіх контролювати, почуття стають більш прохолодні, фокус на робочих завданнях, добре наводити порядок в домі і на робочому місці, брати аскези, сідати на дієту, вирішувати питання в державних установах з керівництвом або старшими людьми. По здоров'ю стають вразливі суглоби, зуби, кістки та внутрішнє вухо. У вівторок, 2 вересня, місяць квадратить на Нептун і Сатурн. Можна прокинутися з поганим настроєм, лінню, самопочуття може погіршуватися. В робочих справах виникають обмеження та затримки. Вам може не сподобатися чийсь контроль, можуть бути проблеми з керівництвом, законом та силовими структурами. Меркурій переходить в Діву, в свою обитель і пробуде в ній до 18 вересня. Такий Меркурій добре сприяє аналітичним здібностям, інтелектуальній діяльності, де потрібно розібратися в деталях. Добре навести лад на робочому місці, в домі, в документах, комп'ютерах, гаджетах. Подорожі будуть більш сплановані, а не спонтанні. Дехто буде ремонтувати автотранспорт. В розмові можна буде почути критику, прискіпливість до деталей. Написали з помилками або нечітко висловилися, і одразу це помітять, і, можливо, навіть захейтять. Це гарний період для людей, які працюють в сфері обслуговування, сантехніки, електрики, ремонтники, в них може побільшати роботи. Багато хто буде звертатися до лікаря, проходити обстеження, дивитися медичні канали, читати статті на тему здоров'я, цікавитися різними вітамінами, які колись приймали, або рецепти по здоровому харчуванню. Гармонійно такий Меркурій впливатиме на тих, в кого в натальній карті Меркурій в Діві, Козерозі, Тельці, Раку і Скорпіоні. В середу, 3 вересня, місяць буде квадратити на Марс і зробить опозицію на Юпітер. Аспект травмонебезпечний, будьте обережні за кермом і в дорозі. В місцях, де оголосять тривогу, реагуйте. У повсякденному житті аспект може дати конфлікти в сім'ї, проблеми вдома або на роботі. Також цього дня буде квадрат Меркурія і Урана. Такий аспект може спонукати нас до змін руху, захочеться все покинути і кудись поїхати, та розсудливий розум Меркурія в Діві буде зупиняти нас. Тут ми можемо стати навіть більш такі різкі у висловлюваннях, прискіпливі до дрібниць, що може призвести до конфліктів, можуть бути різкі непередбачувані ситуації. Це також час обговорення важливих новин, поринання у навчання, може приходити багато ідей, які буде тяжко реалізувати. Може бути ситуація, що ви собі працюєте, намагаєтеся все спланувати, розложити все по полицям, а тут хтось заходить і починає голосно щось обговорювати. Хаос, шум будуть заважати, і це може дратувати. Будьте обережні в дорозі, можуть бути поломки, підвищена аварійність, техніка і гаджети теж можуть ламатися. Аспект також може дати нервову напругу.
В четвер, 4 вересня, першу половину дня місяць з Козерога робить секстиль на Сатурн. Це дуже продуктивний час, можна багато чого зробити в роботі, вирішити питання з керівництвом в державних установах, навести лад в документах. Після 12:40 місяць переходить у Водолія, де пробуде до вечора суботи. В Водолії місяць сприятливий для зустрічей з друзями, знайомства, для колективної праці, розвитку соціальних мереж, реклами, вивчення чогось нового, відчуття комфорту в компанії однодумців. Можуть цікавити нові технології, астрономія, астрологія, фізика, математика, авіація та майбутнє. По здоров'ю стають вразливі нервова система, панічні атаки, зона гомілки, варикоз та вегетосудинна дистонія. З Водолія місяць робить секстиль на Нептун і тригон на Уран. Ви можете відчувати творчий підйом, приходить багато цікавих ідей, можна знайти вихід зі складних ситуацій. В цей день може бути багато спілкування, руху, знайомств. Ближче до вечора місяць з'єднається з Плутоном. Аспект може проявитися як в плюс, ви будете авторитетом для когось і вас будуть слухати, поважати. Так може і працювати в мінус. Тоді ви відчуєте маніпуляції, тиск зі сторони, конфлікти, ревнощі. Вночі, де оголосять тривогу, реагуйте. В п'ятницю, 5 вересня, місяць робить опозицію на Венеру. Вам може багато чого не подобатися у ваших відносинах або фінансах, зниження самооцінки або марнотратство. На цей день краще відкласти покупки і походи в салони краси. Якщо в компанії ви захочете виділитися, виглядати найкраще, ви можете відчути заздрість, осуд та плітки. Квадрата Марса і Юпітера аспект дає конфліктні ситуації, травми, може доходити до бійки, навіть масованої, посилюються бойові дії, реагуйте на тривогу, слідкуйте за дітьми і будьте обережні в дорозі, тут теж підвищена аварійність. Можуть виникати проблеми з нерухомістю або конфлікти з родичами, близькими людьми і колегами. Ніхто не захоче йти на компроміс. Старайтеся не вступати в спори і займайтеся своїми звичними справами. Тоді день пройде спокійно. Ввечері місяць робить гармонійний аспект на Марс, можна добре, активно провести час з кимось. В суботу, 6 вересня, до 17:55 місяць буде йти без курсу. На цей час не варто підписувати і укладати договори, починати нові справи. Увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами, концентруйте свою увагу на духовне. Хто вірує, помоліться за сім'ю, дім, батьківщину. Можна звільнитися від того, чого хочете, поганих звичок, зайвої ваги тощо. Після 17:55 місяць переходить в Риби і робить одразу квадрат на Уран. Хтось може заважати розслабитися, зайнятися улюбленою справою, через що можливі конфлікти, можуть приходити якісь неочікувані новини. Аспект може дати нервову напругу, тому вночі в містах, де оголосять тривогу, реагуйте.
Також цього дня у нас Уран переходить свій ретроградний рух, де пробуде до 4 лютого 2026 року. Це період дає посилену потребу бути оригінальними, не такими, як усі. З'являється інтерес до знань, науки, астрології. В найближчий період можуть змінюватися плани, дещо може стати на паузу, ви можете змінювати те, що запланували цим літом, може обірватися спілкування з кимось, техніка може ламатися, бути проблеми зі зв'язком, збої програм, авіакатастрофи та загроза з неба. Також Уран в Тельці поверне нас до питань нашої зовнішності, нашого матеріального становища, наших фінансів, заробітку та нашої нерухомості. У неділю, 7 вересня, повне місячне затемнення на осі Риби Діва в 16 градусі Риб о 20:08 за київським часом. Це період підведення підсумків, завершення ситуацій, які тягнуться з весни, час відмовлятися від старого, що не приносить користь, звички, поведінка в роботі, в відносинах, позбуватися своїх страхів. Це час прощення і жертовності. Це затемнення висвітить все, що приховано, і ви самі зрозумієте, що саме потрібно змінювати. Можуть снитися віщі сни, підвищується інтуїція. Зміни, які принесе цей коридор затемнень, будуть відбуватися на протязі кількох місяців. Емоції можуть переповнювати, це найбільш нестабільний емоційний період. Ми маємо розібратися в своїх почуттях і внести ясність по ситуаціям, що склалися. Тим більше, що місяць в опозиції до Сонця і Меркурія. Тут не потрібно критикувати один одного, шукати недоліки, а сісти і розібратися в деталях ситуації через діалог. В цей період добре позбуватися шкідливих звичок, переходити на здорове харчування, проходити обстеження, займатися творчістю, благодійністю, давати підтримку тим, хто її потребує, налагоджувати стосунки з рідними, колегами та друзями, шукати шляхи вирішення проблеми, що виникли, змінювати роботу або підхід в робочих питаннях, якщо виникла необхідність. Це затемнення принесе зміни тим, в кого в натальній карті є планети або важливі точки в 16 градусі, ну плюс-мінус 3 градуси знака Риб. Якщо ця інформація була вам корисна, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалого та спокійного вам тижня!